Темою наша тема наступна – це багатоатомні спирти. І представник багатоатомних спиртів – це гліцерол, або інша назва його гліцерин. Щодо загалом формули гліцеролу, то в природі трапляються спирти, молекули яких містять більше однієї гідроксильної групи, тобто якраз це в наші багатоатомні спирти. В назвах таких спиртів наявність груп OH також позначають суфіксом «ол», але частіше для них використовують традиційні назви. Найпоширеніший в природі такий спирт – гліцерол. Як бачимо, ми алкан пропан, в нього заміщені три атоми гідрогени на гідроксильні групи, тобто це багатоатомний спирт. Якщо це пропан, то це пропан, три рази повторюється OH3, і OH у нас OL має закінчення, тому пропан 3-ол, а більш традиційна назва це гліцерол, побутова, або гліцерин можуть називати. Ми бачимо різні назви. Щодо повної структурної формули або в нас скороченої структурної формули, ось як виглядає гліцерол. А давайте ми спробуємо ще написати молекулярну формулу гліцеролу. Це у нас карбонів 3, гідрогенів 5, OH в дужках тричі. Це у нас молекулярна формула гліцеролу. Кулестержнева модель молекули гліцеролу ось так виглядає. Атоми карбону у нас, гідроген, ось у нас сіро-чорні, атоми гідрогену білі і червоне позначення атомів оксигену. Бачимо різну направленість, і отак виглядає в просторі молекула гліцеролу. В молекулі гліцеролу гідроксильні групи сполучені з різними атомами карбону. Дві гідроксильні групи не можуть бути приєднані до одного атома карбону. Такі речовини нестабільні і розкладаються під час утворення. Разом із метанолом та етанолом гліцерол є одним із перших спиртів, що активно вивчалися хіміками. Вони виявляють досить високу хімічну активність. Щодо молекулярної формули, давайте перевіримо. Ось ми бачимо, що молекулярна формула дійсно відповідає тому, що з чим ми стикнулися щодо фізичних властивостей гліцеролу. Гліцерол або гліцерин, або пропантриол, знову ж таки, це безбарвна, сиропоподібна, тобто він густуватий, такий густий, в'язкий, але не отруйний. Температура плавлення бачимо, температура кипіння близько 300 градусів. Гліцерол не леткий, тобто він не випаровується, важчий за воду.
Необмежено розчиняється у воді. Гліцерол дуже гігроскопічний, тобто він поглинає водяну пару з повітря. Він солодкувато-гіркий на смак, відповідно отримав свою назву, що означає глікос солодкий. Подібно до одноатомних спиртів, молекули гліцеролу також утворюють водневі зв'язки, але кожна молекула гліцеролу може утворити по 9 таких зв'язків, що позначаються на його фізичних властивостях. Надзвичайна в'язкість, необмежена розчинність. Температура кипіння гліцеролу така висока, що вона лежить на межі можливості існування органічних сполук. За такої температури органічні речовини розкладаються, і гліцерол не виняток. Під час сильного нагрівання він почне диміти, виділяти отруйні продукти розкладання. Для хімічних властивостей також характерно горіння. Ми можемо побачити, як відбувається горіння гліцеролу. Тут знову ж таки ми пересвідчуємось в тому, що при горінні органічних речовин утворюється вуглекислий газ та водяна пара. Також для гліцеролу наявна якісна реакція, щоб можна було відрізнити одноатомні спирти від багатоатомних спиртів, можна додати свіжо приготований купрум-двохвалентний гідроксид. Бачимо, як він виглядає. Це осад. Давайте ми з вами нагадаємо, як приготувати купрум-двохвалентний гідроксид. Ми візьмемо купрум-сульфат, купрум-двохвалентний сульфат і додамо до нього натрій гідроксид. Ми отримаємо осад купрум-двохвалентного гідроксиду, адже він не розчинний. Спробуємо написати цю реакцію. Це буде домашнім завданням. Написати дану реакцію, тобто взаємодію купрум двохвалентного сульфату з натрій гідроксидом, з утворенням купрум двохвалентного гідроксиду та натрій сульфату. Урівняти потрібно, зазначити, які речовини розчинні, які не розчинні, розкласти на йони розчинні, нерозчинні не чіпати. Тобто нам повністю потрібно зробити рівняння іонного обміну. І щодо самої якісної реакції, то гліцерин при контакті з осадом купрум-двохвалентного гідроксиду, осад розчиняється і сполука набуває темно-синього кольору. Осад при цьому зникає. Щодо застосування гліцеролу, то ґрунтується застосування на його гігроскопічності. Завдяки їй він пом'якшує шкіру, що використовується у шкіряному виробництві для виготовлення косметичних препаратів. Гліцерол додають до кондитерських виробів, щоб вони довше не черствіли, та до газованих напоїв, як підсолоджувач. Через в'язкість та низьку температуру плавлення гліцерол використовується для приготування гальмівних рідин та антифризів. Із гліцеролу добувають тринітрогліцерол.
що є основою вибухівки та медичного препарату для лікування серцевих захворювань. Ось ми бачимо на малюнках, де використовується гліцерол. Отже, це у нас виготовлення прозорих свічок, добування динаміту, бо ми побачили попередньо, що утворюється нітрогліцерин. Нітрогліцерин нестабільний, а динаміт, формулу динаміту придумав Нобель. Також в шкіряному виробництві, виготовлення кремів мазей в кондитерських виробах, кріоконсервування живих тканин, лікарському засобі від серцевих захворювань, нітрогліцерин входить до складу і динаміту, ні, виготовлення гальмівних рідин та антифризів. І щодо, як виглядає ваше домашнє завдання, тобто в пробірку розчин лугу, тобто натрій гідроксид беремо, доступний, і купрум-двохвалентний сульфат. При цьому у нас утворюється осад купрум-двохвалентного гідроксиду. Якщо додати гліцерин, то в нас осад розчиниться і суміш набуде синього кольору.